Вітаємо всіх на нашому каналі. П'ята серія «Наші будні». Не забудьте поставити лайк та підписатися. Приємного перегляду! Привіт-привіт! Сьогодні покажемо, що відбувається за кадром наших фотосесій. Напевно, всі з вас вже бачили, які неймовірні фото наших тварин. Хто не бачив, переходимо за посиланням на наші соціальні мережі в описі відео. Це дуже кропітка і відповідальна робота. Як бачите, над цим працює троє людей. Має бути комфортно собачці та зручно фотографові.
Я не відійди.
Давайте потрохи за одне знайомитися. Так, це Олена, кінологиня наша. Вона гуляє та пригощає Лесю, аби для неї це не було стресом. Ольга Семенівна, наш фотограф, вона мітко вловлює усі найкрутіші кадри.
Леся!
І Наталя, також наша кінологиня. Вона підкликає Лесю, аби та подивилася в бік камери.
Эй, на, кушать! Леся! Що ти такою красивою стала?
Кого не вдалося вивести на майданчик для фото, фотографують на знайомій місцевості для собачки. А з котиками все ще серйозніше. З ними спробуй ще домовитися. Також все з грою та зі смаколиками. І знову дзвінок. Прибився песик до магазину, сидить там 4 дні. Їдемо дивитися. Добрий день. Привіт! Що це за ведмедик?
Лапку даю. Давай. Да, вот так. Ти що, молодець? Да? Пішли? Ідем? Пошли. Давай. Пошли. Пойдем. Пойдем, пойдем. Ідемо, давай, заходь. Заходь, ведмежатко, давай. Молодець. Молодець? Да, зайчик? Давай знімемо поводець. Так, молодець. Давай переставимо водичку. Да, зараз що в тебе з лапкою? Зараз лікар подивиться твою лапку. Все, відпочивай поки, добре? Гердос, нормально? Друзяшки! Матильда, привіт! Джека, привіт! Пірат! Веселухи? Що це за веселухи? Що це за дві старушки-веселушки? Гуляєте, так, гуляєте? Що, весело гуляти? Весело і класно. Пірат! Пірат! Іди до нас! Джека, що це за язик? Джека, ти показуєш усім свій прекрасний великий довгий язик. Наші досить дорослі собачки. Да, Матільда, Джека і Пірашка. Пірат! Давай, іди сюди. Що ти сіла, готова вже, да? Дівчата. Підемо заходити вже в вольєр. Кажіть всім пока-пока. Да, кажіть всім пока-пока.
А тепер буде розпаковочка посилочок. Ми в притулку будемо робити зоомагазин, міні-зоомагазин. Це зоомагазин буде для людей, які в нас беруть тваринок. Аби довго наш фелінолог і кінологи не пояснювали, що потрібно купити для тварини, це все буде в доступі у нас. Зараз покажу вам, що приїхало до нас. Давайте почнемо з маленької. Так, це приїхала м'ята для котиків. Ось така м'ята. Це ось нашийники та шлійки різних розмірів для собачок. Так, це туалети для котиків та спеціальні мисочки. Ось такі туалети, досить великі, аби котикам було комфортно. Ось такі мисочки. Усі різних кольорів. Ну, це не так важливо, але для естетичної краси має бути ідеально все. Що в нас далі? В цій коробці переноски. Також все, як радила наша фелінолог, аби кицям було безпечно та зручно. Ось такі чорні з червоним переносочки. І остання посилочка. Тут, напевно, так, наповнювач для котиків. Саме такий, який ми радимо використовувати. Ось так. Приїхали з кіцюнею на КТ. Будемо дивитися, що ж це там за пухлини.
У котика множинні новоутворення кісткової складової, потрібно оперувати, оскільки в подальшому можуть виникнути складнощі з відкриванням рота. А це дорогою з КТ. Забрали цих малят в притулок. Хворі капець просто. Знайшли в коробці з-під взуття. На цьому тижні Бетті та Беттані поїхали жити в одну сім'ю. Ми так радіємо таким моментам.
А ну на маленька. Бетті. Сонечко, моє, моя дівчинка.
Дякую всім за перегляд. Чекаємо вас в наступному відео.